25 жовтня 2015 року на Чернігівщині відбудуться чергові місцеві вибори. Кожен виборець з 12 жовтня у приміщенні дільничної виборчої комісії може ознайомитися з попереднім списком виборців та перевірити правильність внесених до нього відомостей. А іменне запрошення на вибори повинне бути доставлено на вашу адресу до 14 жовтня включно. Для користувачів мережі інтернет доступний особистий кабінет виборця, розміщений на сайті Державного реєстру виборців. Тут ви можете надіслати електронний запит і перевірити, чи включили вас до цього реєстру. Відповідь наступного дня. Якщо вас немає в списку або є неточності, обов'язково зверніться до дільничної виборчої комісії або Держреєстру до 19 жовтня 2015 року.
Если кому-то приглашение не пришло или кто-то его не получил по той или иной причине, он может прийти на свою виборчу дільницю, назвать свою фамилию, имя, отчество, свой адрес, и член комиссии, который работает со списками, он скажет, есть или нет в этих списках. Если тебя нет, приходите в Держреестр, пишите заявление, и вас обязательно включат в список уточненный, и вы проголосуете на выборах.
Військовослужбовці голосуватимуть з паспортом за місцем реєстрації на звичайній виборчій дільниці. З військовим білетом висловити своє волевиявлення вони не зможуть.
По предъявлению паспорта военнослужащий, если он прибыл на свою виборчу дільницю, его никто не лишит права проголосовать. Но если он предъявляет военный билет, паспорта у него нет, то ему члены виборчей комиссии в законном порядке откажут.
На цих місцевих виборах право на тимчасову зміну місця голосування відсутнє. Переселенці зможуть проголосувати лише у разі, якщо змінять місце проживання, реєстрацію на фактичне та матимуть офіційний статус.
Отдельными списками те лица, которые получили статус переселенцев, да, с оккупированных территорий, значит, они будут внесены в постоянный список, да, как там, ну, то есть будет либо это дополнение, саму форму я не знаю, эти списки будут всего лишь 10 числа. То есть
А от хто взагалі не зможе взяти участь у місцевих виборах, це в'язні. Виборчих дільниць при місцях позбавлення волі не буде.
Они тоже не относятся к местной громаде, они лишены этого виборчого права.
Люди, обмежені у пересуванні, зможуть взяти участь у виборах у себе вдома. Для реалізації цього права у них має бути відповідна довідка з медичного закладу, яка затверджує це право.
Ты даешь обязательство о том, что ты будешь находиться во время виборчого процесса, в день голосования с 8 утра до 8 вечера дома. И второе, то, что ты должен будешь принять к себе в помещение, в свое помещение, да, дома, в квартиру, пустить члена виборчої комісії, офіційних спостерігачів, уповноважених осіб, представників політичних партій тих чи інших, які забажали бути присутніми при Голосування на дому.
Якщо виборець має постійну нездатність пересуватися самостійно, але бажає проголосувати на своїй виборчій дільниці, то він має повідомити про це дільничну виборчу комісію не пізніше 12 години 24 жовтня. Відповідно до законодавства, виборчі дільниці повинні бути пристосовані для людей з обмеженими фізичними можливостями. Має бути одна кабінка спеціального розміру та пандуси для інвалідних візків. Та для реалізації цієї вимоги є декілька «але».
Существует проблема, ведь дільниці в большинстве своем находятся в коммунальных предприятиях нашего города, да, и большинство этих предприятий, они навчальні заклади, да, школы. В школах не предусмотрены пандусы.
Хвороба не стане на заваді вашому бажанню проголосувати. Люди, які на момент голосування перебуватимуть на стаціонарному лікуванні, зможуть реалізувати своє виборче право на спеціальних дільницях в медичних закладах. Для цього треба звернутися із відповідною заявою до 19 жовтня до ДВК.
То есть этим будет заниматься непосредственно руководитель заведения, главврач, то есть он предоставляет списки тех людей, которые будут в день выборов находиться непосредственно на стационарном лечении, то есть и уже на основании этих списков будет сделан витяг.
І найважливіше, для участі у голосуванні кожен виборець обов'язково повинен мати з собою паспорт або тимчасове посвідчення громадянина України. Якщо в результаті дії законодавства про декомунізацію вашу вулицю перейменували і через це виникла розбіжність в списку виборців та паспорті, не хвилюйтеся, проголосувати зможете.